Всім привіт! Ви на каналі ArKos. В цьому відео говоримо про досліджувані середні танки восьмого рівня, тобто продовжуємо формувати список найкращих машин. Щоправда, враховуючи проблеми прокачуваних танків в плані характеристик, кількість імбових преміум ес те, які на голову сильніші за звичайні, створити хоча б топ чотири було ще тою задачею. І тим не менше, почнемо з радянського Т сорок чотири. Цей танк в першу чергу підкуповує простотою та універсальністю. Хоча чого гріха таїти, мінусів у машини теж вистачає. Взяти пробиття основним снарядом сто дев'яносто міліметрів не так вже й багато. І добре, коли грати доводиться з однокласниками чи в топі, але в більшості випадків ми потрапляємо на дно списку, де на перший план виходить підкалібр із пробиттям в двісті сорок сім міліметрів. При альфі в двісті п'ятдесят у Т сорок чотири непоганий Д П М, майже дві з половиною тисячі з досилачем та пайком. У танка помітно накульгує стабілізація, але при цьому є нормальні показники точності стрільби, розкид нуль тридцять чотири і зведення в дві секунди, тому з дистанції за потреби попрацювати можна. З позитивного боку у вісімки варто виділити кути вертикального наведення в мінус сім градусів. Як для радянського танка, показник добротний. На стиль гри Т сорок чотири чудово впливає рухливість. п'ятдесят один кілометр максималки за рахунок відмінної питомої потужності танк набирає абсолютно спокійно. Змінити фланг, під кінець бою навідатись до артилерії, закрутити важкий танк – це все для Т сорок чотири під силу. Огляд у техніки триста вісімдесят метрів. Не рекордний показник, як для ес те восьмого рівня, але за бажанням до максимального покращити можна. З бронею картина наступна. Корпус якоїсь серйозної захищеності немає. Сімки основними снарядами без проблем пробивають В Л Д. До того ж Т сорок чотири ще той критозбірник. Баки та боєукладку тут пошкоджують досить часто. По бортах сімдесят п'ять міліметрів. Танкувати можемо, але грати потрібно доволі обережно. Трохи серйозний доворот і вже залітають пробиття. А ось в башті броня рандомна. Буває, техніка сьомого рівня пробиває в маску чи лючок, а інколи за рахунок скосів вдається стримати постріл десяток. З обладнання однозначно рекомендую досилач та стабілізатор, а далі на ваш розсуд. Вентиляція, оптика чи турбіна. Підвищення життєздатності модулів, плаваючий приціл та антиблікове маскування фар – це ті варіанти польової модернізації, які підійдуть не тільки Т сорок чотири, а й іншим машинам, які представлені в топі. Сходинкою вище розташувався індіан панзер, який підкуповує добре збалансованою гарматою. При альфі в двісті п'ятдесят основний снаряд пробиває двісті вісімнадцять міліметрів. Для однорівневих боїв в цілому вистачає. Для більш твердолобих цілей є підкалібр, який пробиває двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів. На додачу обидва снаряда мають хорошу швидкість польоту. Точність стрільби у німця в порядку і радує наявність КВНів в мінус десять градусів. Грати від рельєфу на цій машині насправді досить комфортно. А тому для стрільби із середньої та дальньої відстані індіан панзер підходив в самий раз. Що стосується мобільності, Т Т Х вказана максималка в п'ятдесят п'ять кілометрів.
Це більш ніж непогано. Однак питома потужність у вісімки сімнадцять кінських сил на тонну, і свою максимальну швидкість Індіан Панзер набирає неохоче. До того ж у техніки слабка прохідність по м'якому ґрунту, а тому при виборі обладнання можна подивитись в сторону турбіни. Огляд у цього ес те точно такий, як і у Т сорок чотири, триста вісімдесят метрів в базовій комплектації. І звісно ж торкнемось броні. Якщо стріляти в ен ел де чи центральну частину корпуса, особливих проблем з пробиттям не виникає. Однак підбаштова область за рахунок чудового нахилу часто дарує рикошети. І подібна ситуація з баштою. Від скосів та верхньої частини снаряди інколи відлітають, але сто тридцять міліметрів в масці та величезний лючок не дозволяють розраховувати на щось серйозніше. А ось дев'яносто міліметрів по бортах для середнього танка виглядає непогано. Спокійно можна розвести однорівневу техніку на постріл, але краще і безпечніше все ж виконувати роль підтримки. І з вибором обладнання все стандартно: стабілізатор-досилач і на вибір – оптика, турбіна чи вентиляція. Друге місце забирає італійська П сорок чотири Пантера, машина з механізмом заряджання. В залежності від ситуації на полі бою ми можемо грати як на циклічній гарматі і стріляти по двісті сорок, або видати три снаряди за п'ять секунд і в середньому нанести сімсот двадцять шкоди. Прекрасна рухливість в шістдесят кілометрів дозволяє швидко змінювати позиції. І на додачу ми отримуємо відмінну швидкість повороту шасі в п'ятдесят п'ять градусів. У П сорок чотири чималі габарити, а ось броні фактично немає. Корпус картонний, а башта коли-неколи може танканути шістку чи сімку. Проти старших опонентів доводиться грати без зайвої агресії, інакше тисяча чотириста хп розлітаються за лічені секунди. Тому робота із середньої та дальньої дистанції – оптимальний варіант для цієї машини. Хороше пробиття основним снарядом, нормальний підкалібр, який пробиває двісті шістдесят міліметрів, наявність ка ве енів в мінус вісім градусів, швидке зведення і адекватний розкид на сто метрів – все це значно підвищує бойову ефективність італійця. Єдиний мінус, який можна виділити в плані вогневої міці – посередній Д П М. Враховуючи те, що на танк не ставиться досилач, оптимальною збіркою вважаю стабілізатор, вентиляцію і оптику. Ну а перше місце отримує шведський UDES чотирнадцять альт п'ять. Завдяки низькому силуету у танка чудесне маскування. Не таке, звісно ж, як у об'єкта чотириста шістнадцять, але свої тридцять чотири відсотки з нанесеним камуфляжем і прокачаним маскуванням всьому екіпажу ми отримуємо. Також у шведа гарний огляд в триста дев'яносто метрів, нормальне пробиття як основним, так і голдовим снарядом, причому і базовий, і голдовий підкалібри мають феноменальну швидкість польоту. Крім цього, Юдес виділяється солідною разовою шкодою в триста шістдесят одиниць. На додачу ми отримуємо непогану точність і стабілізацію. І як же не виокремити цікаву особливість машини? Коли Юдес їде зі швидкістю не більше десяти кілометрів на годину, у нього активується гідропневматична підвіска.
І в цей момент кути вертикального наведення перетворюються з мінус шести градусів в мінус дванадцять. Тобто достатньо під'їхати до якогось пагорба, трохи висунути башту, зробити постріл і швидко повернутись в укриття, тим самим не наражаючи себе на небезпеку, адже з бронею у танка величезні проблеми. Вразлива нижня лобова деталь, картонна башта, яка приймає все, навіть фугаси. І лише В Л Д завдяки нахилу може тримати удар від гармат калібром сто п'ять міліметрів і менше. Сильною стороною вісімки є мобільність. При максималці в п'ятдесят п'ять кілометрів питома потужність майже двадцять п'ять кінських сил на тонну, і можна одним із перших приїхати на потрібну позицію, або навпаки, оперативно її залишити. Обладнання на цю машину класичне: стабілізатор та досилач, а в третій слот вентиляція або оптика. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал, це сприяє розвитку україномовного контенту. А також в коментарях хотілося б побачити ваш список найкращих ес те восьмого рівня. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого!